Зараз зняли годинник зі своєї руки і подарували хлопчику.
Так. Так.
А що це за хлопчик?
Він вчиться в Києві. Я його так не розпитував, просто я бачу, що добра людина, яка щось хоче, яка цікавиться долею країни. І цей годинник мені дуже багато приносить везіння, і я йому подарую.
А це якийсь коштовний годинник чи що?
Ні, це брендова така українська марка Клейнот, яка випускає такі досить бюджетні, але якісні годинники. Вони мають символічно на циферблаті тризуб. І я завжди своїм друзям, там, побратимам завжди роблю там, на день народження чи на якусь дату такі подарунки. І ця людина, я впевнений, заслуговує такого подарунку.
Так, він подарив мені ось такий годинник.
А як то так вийшло?
А я просто з ним познайомився і сфотографувався. Він мені на пам'ять подарував е, свій годинник. Е, Я йому дуже за це дякую. Це для мене справді дуже дорогий подарунок. І я сподіваюся, що в майбутньому е, я стану народним депутатом від е, фракції «Батьківщина» або Народного фронту. У мене є така моя життєва позиція. Треба допомагати людям, треба допомагати усім е, небайдужим і студентам з обмеженими можливостями. Я, я є таким, на жаль.